День добрий, ми виготовляємо бані квадро, бані бочки різного типу у нас на виробництві е, і різних розмірів. Ви можете заказати під свої побажання е, баню любого типу, е, чисто парілку з предбанничком, з душем, з туалетом і навіть з кімнати для відпочинку. Тому замовляйте у нас, і ми зробимо під ваші побажання. Хочу трішки розказати вам за котел. Ми ставимо якісні котли, тут Новослав та інші марки. Ми можемо вже вмонтувати, можемо зробити баню без котла. Тут топка, дрова потрібно кидати тридцять-сорок сантиметрів, щоб вони не лежали на перестінку. Дуже гарно працює, баня дуже швидко нагрівається. Ось так працює піддувайло, воно відкривається, відчиняється. І тяга дуже добра. Для криші тут іде труба, спеціальна резинова прослойка, все зроблено максимально якісно. Ми робимо баню з якісною покрівлею, це йде бітумна черепиця, все промазано мастікою, зроблені капельники, ось все видно. Бітумка не просто прибита на степлер, а все закручено на саморези. Тому вона прослужить вам максимально довго і буде максимально красиво. Також на баню у нас зроблені такі стяги з нержавіючого металу. Тут уже все виведено максимально зручно. Тут потрібно тільки підкрутити вліво чи вправо, в залежності від пори року. Коли велика влага, дерево трішечки розширяється, коли дуже жарко, дерево сихається. Ми робимо повністю всю електрику і виводимо її наружу. Все, що вам потрібно, підключити тільки до розетки, і вже можна паритись в бані з освітленням, з усіма удобствами. Під ваші побажання можемо зробити індивідуально поріг, щоб було зручно зайти в баню. Також можемо зробити навіс. В даному випадку клієнт цього не захотів, тому все під ваші побажання можемо зробити. Можемо зробити індивідуальний колір покраски, вибрати любу конфігурацію. Двері також можуть бути дерев'яні, можуть бути пластикові. Дуже зручно, ви на замку ви закрили та можете вільно не переживати за саму баню. Ми робимо двері, як правило, уже утеплені всередині, тому баня дуже гарно має герметичність, вона дуже гарно держить тепло і шумоізоляцію. Як бачите, вже зроблений повністю автомат, розетки, вимикачі, освітлення, і це все виведено в гофротрубі. Також в самій парильці, парильці також вже є е, освітлення. Дуже зручно, ми комплектуємо баню е, тумбою, де можна присісти, і вона піднімається, в неї можна зложити віночки або любі інші предмети. Е, також додатково комплектуємо поличкою, е, вішалкою, тут уже шапки, все для клієнта, щоб він тільки отримував задоволення. Та, в принципі, можемо виконати всі ваші побажання. Зараз хочу вам розказати про саму баню, тому що вона реально класна. Сама парілка зроблена з липи, плюс тут іде дубові підспинники, дубові лежаки, дубова підлога.
Ця баня прослужить вам як можна довше. Тут також неймовірний крутий запах, тому що це дві класні породи. В ній дуже комфортно, може сісти порядка чотирьох-п'яти чоловік. Ми робимо ось такі підголовники. Ми їх робимо самі, вони дуже зручні, дуже якісні. Це все піднімається, можна зручно обрати, підлога також під'ємна. Оскільки ми в банях ставимо дуже якісні котли, такий котел нагріває цю баню буквально за двадцять хвилин, за півгодини до температури дев'яносто градусів. В ній нереально класно відпочивати, вона дуже гарно держить температуру та швидко нагрівається. Сюди можна наложити ще більше камнів. Зараз ця баня буде їхати до клієнта, тому вона в такому вигляді. Спеціальна негорюча плита, що дає максимальну небезпечність цій бані. Якщо ви побачите, ми вже комплектуємо повністю навіть з віниками, перчатками, шапками, таке відеречко. Все робимо для того, щоб ви в нас купили та отримували задоволення. Також хочу сказати вам за вентиляцію. Вона тут дуже красива по дизайну. Вентиляція в такому вигляді. Також в підлозі є вже отвори, в яку сходить вода і через яку йде постійний поток воздуха. Дуже важливий момент, ще ми робимо вікно, вікно також йде тут з дуба, тут спеціальне скло, воно ніколи не, не лопне, тобто це не звичайне пластикове скло. Ми бані доставляємо по всій Україні, в любе місто, а також країни Європи. Доставляємо дуже легко, попутним грузом, приїжджає машина, вона грузиться краном на машину і привозиться до вас додому. Дома у вас просто розгружається, ви її встановлюєте, вона вже на ножках, вам нічого більше не потрібно. Тому це найкраще рішення, якщо ви не хочете собі там довго шукати довгострокового строїтельства. Це найкраща баня по ціні якості в Україні. Я, е, Самокрас Олексій, за це можу відповісти, тому замовляйте у нас, і я впевнений, що вона вам сподобається.